Сторічне приписне свідоцтво, яке показує мені історик Ярослав Тинченко. Єдиний документ, що киянин та патріот Сергій Лебедев лишив по собі. Можливо, він є на цьому відео. 1917 рік, Софійська площа. Біля дзвіниці збираються делегати Центральної Ради, серед них Михайло Грушевський. От-от відкриється чергова сесія тогочасного парламенту. Кількома місяцями пізніше ці люди проголосять про створення Української Народної Республіки. Постане Україна. Нова держава швидко збере потужну армію. Грудень 17-го року. У війську 100 тисяч штиків. Але вже за 2 місяці армія стає в десятеро меншою. Чому?
А люди, які прийшли в цю армію, кажуть, а навіщо? Все, ми збираємо речі, зброю, йдемо по домах.
По домах.
І директорія це ж була міжпартійна структура. Вони розуміли, що якщо вони зараз скажуть цим людям: ні, зачекайте, ви сидіть в армії, доки ми вас не розпустимо, то за них же ж ніхто не проголосує. От
Ну, це що? Вони не бачили доцільності перебування в армії, це раз, вони втомилися від війни, бо вони вже підвоювали в Першій світовій.
Так, вони не бачили загрози. Загроза з'явилася. Вона з'явилася зі Сходу.
Тоді стало очевидно, аби нова держава встояла, треба проводити мобілізацію. І тут, зверніть увагу, починаються суцільні паралелі з сьогоденням.
Закон про мобілізацію десь понад місяць обговорювався. Він теж відправлявся до опрацювання, тому що військові написали один закон про мобілізацію, направили директорії, Кабінет Раді міністрів. Рада міністрів сказала, да ви що, в такому вигляді ми не можемо.
Саме у цю мобілізацію до воєнкомату прийшов наш Сергій Лебедєв, приписне свідоцтво якого досі зберіглося в музеї. Тоді ж взяли в руки зброю студенти, що билися під Крутами. Тисячі людей прийшли в армію добровольцями. А який був відсоток добровольців?
Ну, він, звісно, завжди був менший, ніж відсоток мобілізованих.
А тисячі військовозобов'язаних 100 років тому теж почали шукати способи обійти закон. Дорослі чоловіки масово вступали до навчальних закладів, бо студенти мали відсрочку. Так само масово давали хабарі військовим начальникам. А корупція в той час була?
Ну, звичайно, в принципі, все те саме було, але тоді в той час переважно натурою платили. І в Україні головною валютою був цукор.
І наскільки вдалою виявилася ця мобілізація?
Закінчилося тим, що на початку лютого 1919 року Київ без бою було здано радянським військам.
Аналізуючи провал мобілізації сторічної давності, сучасні історики скажуть, саме ті, хто ховалися від призову по підвалах під час нашої визвольної боротьби, кількома роками пізніше їли власних дітей під час Голодомору. А був не тільки Голодомор, була колективізація, було розкуркулення, кілька хвиль заслань на північ та до Середньої Азії, ув'язнення незгодних. Все це робила Москва. І зараз той самий ворог робить щось дуже схоже на тимчасово окупованих територіях.